От читала я «Око світу» і думала, хм, щось це мені нагадує. І це я теж вже десь бачила. Це теж мені якось підгукується. Тож, що це виходить, Роберт Джордан нахабно стирив все у Толкіна? <laughs> Чи просто їм надихався? Давайте розбиратися. Отже, у першій частині події починають розгортатися у невеличкому селі, мешканці якого готуються до великого свята. І тут неочікувано для всіх з'являється людина з магічними здібностями, яка переконує головного героя, що насувається велика небезпека, і йому треба полишити свій дім і звичне життя, аби дібратись безпечного місця, магія якого стане йому на захист. Тож наш головний герой та троє його односельчан відправляються у велику подорож, впродовж якої їх переслідують темні вершники та спотворені істоти. Про яку з цих двох книжок я зараз розповідала? Отож бо й воно, але давайте не будемо поспішати із висновками. У жанрі епічного фентезі Джон Толкін по праву вважається засновником, а його творчість еталоном для наступних поколінь авторів. Його роман «Братство Персня», що вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, який є першою частиною трилогії «Володар Перснів», сформував канони жанру. Подорож, боротьба зі злом, архетипи персонажів, світи з власними мовами та міфологіями і так далі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Роберт Джордан опублікував свій перший роман циклу «Колесо часу» «Око світу», який багато читачів і критиків порівнювали з творами Толкіна. Тож давайте ми з вами розглянемо схожі елементи у двох романах та проаналізуємо, чи можемо ми вважати це плагіатом. І почнемо ми зі структури сюжету. І «Братство Персня», і «Око світу» починаються в ідилічному сільському середовищі, де головний герой, юнак без знань про свою долю, вирушає у мандрівку, що перевертає його життя. Толкін починає з Ширу, Джордан з Межиріччя. Обидва автори використовують структуру героїчного шляху, яку описав Джозеф Кемпбелл у своїй роботі «Тисячоликий герой», відомо також як мономіф або «Подорож героя», яка описує універсальний міфологічний архетип, що зустрічається у різних культурах та історіях. Вона складається з трьох основних етапів. Перший – це розділення, тобто відхід від звичного світу, ініціація, тобто випробовування та трансформація, та повернення, тобто повернення до звичного світу з новою мудрістю або даром. У романах обох авторів село символізує стабільність, мир і зв'язок із природою. У Толкіна Шир – це модель доіндустріального суспільства з його традиціями, ритмом життя, що не порушується століттями. У Джордана Межиріччя – це місце з культурною амнезією. Мешканці не знають своєї історії, і в цьому прихований глибинний символізм циклічності часу. Обидва автори підкреслюють, що великі зміни завжди приходять у буденне життя зненацька. В обох романах нам представляють могутні магічні фігури, що направляють героїв. Це Гендальф у Толкіна та Морейн у Джордана. Обидва виконують функції провідників, але їхня природа та вплив на сюжет різняться. Гендальф є напівбожественною сутністю, а саме Майером, тоді як Морейн є частиною жіночого ордену Айз Седай, вкоріненого в політичній структурі світу Джордана.
Гендальф, як і належить істоті божественного походження, діє переважно заради балансу світла і тіні, не втручаючись без потреби та залишаючи свободу вибору. Морейн – складніший персонаж у психологічному плані. За обмеженими ресурсами вона діє в політичній системі, де кожен її крок має наслідки. Тут Джордан привносить реалістичніший погляд на владу та вплив. Далі темні сили. І Саурон, і Морок – дві абстрактні, але відчутні загрози. Вони не мають постійної фізичної присутності, але їхня воля впливає на дії прислужників, зокрема назгулів і мордралів відповідно. Саурон е, діє як уособлення зла, що розуміється як абсолютизована воля до влади, що безумовно підкорює волю інших. Джордан трансформує це у складнішу міфологію. Морок – це зло, яке прагне знищити саме полотно часу. Тут зло не просто експансивне, воно онтологічне, тобто загрожує самій структурі буття. І Фродо, і Ранд вирушають у подорож не самі, а з групою друзів. Обидва автори створюють різноманітні групи персонажів, кожен із яких має власний характер і функцію в сюжеті. Елементи товариства, дружба, самопожертва, конфлікти присутні в обох творах. У Толкіна структура братства має майже сакральний характер – це союз, скріплений метою та довірою. У Джордана група друзів і знайомих, які змінюються протягом сюжету, мають власні лінії і часто діють не спільно. Така деконструкція образу команди героїв є сучаснішою і реалістичнішою. І хоча «Око світу» ще більш така фокусована книга, але тут є зміна піввішок, і вже помітно, що кожен персонаж – це не просто супутник, а повноцінний герой зі своєю аркою, зростанням, внутрішніми конфліктами і так далі. Які ще паралелі ми можемо провести? І Ранда і Фродо переслідують трошки божевільні в певному сенсі істоти, а саме Падан Фейн та Голум відповідно. Чорні вершники вриваються у Бейрлон та Брі у пошуках головних героїв. Герої також перетинають небезпечні шляхи та Морію, аби дістатися до безпечних Фалдари та Лотлорієну. І таких дрібничок насправді ще доволі багато. Але давайте поговоримо трошки про те, що Джордан привніс у свій цикл. Один із ключових внесків Джордана – це сама концепція колеса часу, що обертається і плете візерунок реальності. Це не просто міфологія, це основа світу. Події повторюються в нових формах, герої перероджуються. Така філософія кардинально відрізняється від лінійної структури Толкіна, де світ має свій початок або зародження та якийсь кінець. У Толкіна боротьба добра і зла має конкретний фінал, в результаті якого світ зміниться раз і назавжди. У Джордана ж ми бачимо вплив східних філософій – це циклічність, переродження, карма. Такий підхід ставить під сумнів саму ідею остаточної перемоги, замінюючи її постійною відповідальністю кожного покоління. Також у цих творах кардинально відрізняються системи магії. У Толкіна магія сакральна, наближена до божественної волі, вона незбагненна і її витоки лежать у первинній музиці айнурів, і лише обрані мають до неї доступ. Ця магія менш структурована і більш інтуїтивна. У Джордана магія – це сила, що піддається вивченню, практиці та контролю. Її можна направляти, і вона має чіткі правила. Тобто магічна система Джордана має власну логіку, яку можна дослідити, що робить її схожою до науки.
Джордан запроваджує поділ на чоловічу та жіночу половини єдиної сили Сейдар та Сейдін, і він створює справжню симетричну структуру магії, де і чоловіки, і жінки мають доступ до сили, але вона функціонує інакше. От іще момент, що у Джордана саме магія та її використання є одним з ключових конфліктів сюжету. Наступне – це роль жінок у творах. У творчості Толкіна жінки відіграють важливу, однак дуже обмежену роль. Галадріель, Еовін, Арвен – усі ці персонажі символічні, вони втілюють ідеали краси, сили духу, мудрості, але майже не беруть участі у активній трансформації світу. Жіночі образи в Толкіна скоріш наближені до архаїчних архетипів – це діва, матір, королева. Їхня присутність підкреслює високий моральний і духовний вимір, але не змінює хід історії безпосередньо. У Джордана жінки не лише присутні у світі, а й активно ним керують. До прикладу, Айз Седай – один із найвпливовіших орденів, що визначає політику, магію і майбутнє світу. Жіночі персонажі Морейн, Егвейн, Найнів, Елейн мають всі свої сюжетні лінії, мотивації, розвиток і автономію. У колесі часу жінки не є лише супутницями героя, а часто самі стають тими, хто запускає певні події. Далі давайте порівняємо політичні устрої. Політична структура Середзем'я відносно проста – королівства, що об'єднуються проти спільного ворога. Одна з ключових ідей – повернення законного спадкоємця Арагорна на трон для відновлення гармонії. Конфлікти між державами подані в загальних рисах і з акцентом на моральний вибір окремих осіб. В оці світу політичний ландшафт багатовимірний. Численні незалежні держави, династичні конфлікти, ордени з власними амбіціями, сепаратизм, релігійні культи тощо. Джордан показує, що війна не лише зіткнення добра і зла, а й наслідок стратегій, страхів і прагнень політичних еліт. У Джордана немає абсолютного добра чи абсолютного зла серед політичних сил. До прикладу, Айз Седай не є однозначно хорошими, кожна фракція має власні інтереси. Автор вводить реалії інтриг, маніпуляцій та дипломатії на противагу Толкіну, у якого народи або вірні світлу, або підкорилися тіні. Головні герої Ранд та Фродо також відрізняються. Фродо стає героєм випадково, так би мовити, тоді як Ранд – це реінкарнація дракона, він обраний. Джордан складніше осмислює концепцію долі, що означає бути обраним, чи є в цьому свобода, чи можна від цього втекти або змінити те, що передбачено. Внутрішній конфлікт Ранда – це боротьба не просто з мороком, а з ідеєю власної ідентичності. Толкіна тягар кільця символізує спокусу, але в Ранда він сам є втіленням циклічної долі, і це переростає в епічний конфлікт із самою природою свободи в умовах детермінованої реальності. Він розуміє, що його доля страшна, і він постійно сумнівається, чи варто йти цією дорогою. Отож, давайте підводити підсумки. У літературознавстві є такий термін, як інтертекстуальність. Це міжтекстові співвідношення літературних творів. Так от, запозичення архетипових мотивів не є плагіатом, а є формою інтертекстуальності. Джордан використовує знайомі елементи Толкіна, але трансформує їх та вбудовує власну філософську та міфологічну систему. Ідеї Толкіна були революційними для свого часу, але Джордан не просто повторює їх, він розвиває їх, додаючи глибину, вносячи нові ідеї, структури та образи.
Коли в Джордана питали, чи навмисно він копіював Толкіна, він відповів, що дійсно у першій частині він намагався трошки створити толкіновську атмосферу, аби показати читачеві, що все нормально, це щось знайоме. Але тепер давай я тебе відведу туди, де ти ще не був. Мій вирок, я би сказала, що «Око світу» – це такий собі дуже красивий омаж на творчість Толкіна. І коли я читала першу книжку, так, я бачила усі ці моменти, але це не було погано. Для мене це створило трошки відчуття дійсно якогось комфорту. Як казала Люсі Певенсі, це ніби зі сну про сон. Відчуття того, що це дійсно щось віддалено знайоме. При цьому вже з другою книжкою, ну наскільки я можу судити, я її ще не дочитала, автор вже відходить від таких толкінівських канонів, і це вже стає повноцінною самостійною історією. Світ відкривається глибший, складніший, більш політично насиченіший, ніж у Толкіна. Роберт Джордан не копіює, а переосмислює фентезі для нового покоління. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, мені буде дуже цікаво почитати. Також дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам було цікаво, і до нових книжкових зустрічей. Па-па!